Тоді, навіть неможливо, а точно тоді влада буде з... Вони е, почалися буквально з якихось постів в соціальних мережах. Поїхали в Київ, підтримали.
Страйки, вони під лавкою збирають лайки. Я думаю, що цим все не закінчиться, і сьогодні те, що ми зібралися.
Добре, я не буду, не буду, вибачте. Що сьогодні, що сьогодні у нас. Тому я дуже рада, що сьогодні ви вийшли.
Тетяни і сказати, що Слава Україні! Тому прошу всіх. Е... Що ж, товариство, політех!
То просто захотіли підняти Житомир, просто захотіли показати, що в Житомирі теж є активісти, що Житомир підтримує євроінтеграцію, і що тут хтось вийде, тут хтось зможе, покаже. Е, ми зібралися, порахували, що в нас є, що ми можемо показати, що, як ми можемо вийти, яким чином зобразити наш протест. Керівництво вузів відноситься дуже якби по-різному. От, вчора тут на Майдані виступав один із викладачів е, Франка, і він говорив, ну він дуже схвально якби відносився до цього всього, підтримував. Е, деякі викладачі, такі більш совкові, вони ставляться до цього негативно. Е, ректори і директори в вищих навчальних закладах е, ставляться теж по-різному, хтось просто нейтрально, от, створює, якби, ну, показує, що ніби там нічого і не відбувається.
У нас не забороняють, останнім часом просто почали жорсткіше відмічати відвідування студентів, чи вони ходять на мітинги, чи ні.
Я таки ближче до колонки. Дякую вам! Героям слава!